Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, дітки прекрасні! Пропоную відгадати загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок. Наші їжачата народилися в лісі, тому і називаються дикими тваринами. Давайте ближче роздивимось і з'ясуємо, з яких частин складається їжак. На голові розташовані вуха, на мордочці їжачка очі, ніс і паща. Тулуб складається із голок, живіт вкритий хутром. Також на тулубі розташовані маленькі лапки. Їжачата дуже полюбляють гратися, штовхаючи одне одного. У разі небезпеки мама їжачиха в зубах переносить своїх малюків у більш надійне місце. Їжак – це всеїдна тварина. Основу його харчування складають дорослі комахи, гусениці, слимаки, іноді дощові черви. Подивіться, їжачок полюбляє малювати. А давайте разом з ним намалюємо веселого їжачка. Згодні? Тоді підготуйте для роботи ось такий матеріал. Спочатку за допомогою клею приклеїмо основу нашого їжачка. Беремо виделку, вмочуємо її у коричневу фарбу і на тулубі їжачка робимо ось такі відбитки. Правда, вони схожі на голки їжачка? Після того, як ми намалювали голки, ми будемо оздоблювати мордочку їжачка. Приклеїмо одне очко. За допомогою поролонового тичка зробимо чорний носик.
А фломастером домалюємо пащу їжачку. Ось такий лісовий мешканець в мене получився. Пропоную допрацювати малюнок самостійно. Бажаю вам всім успіхів! До побачення! До нових зустрічей!